Вітаю! Сьогодні хочу вам представити сорт абрикос, дуже смачний сорт НЖА-1. Це сорт американської селекції раннього середнього терміну дозрівання. Ось отакі плоди, такі прям як тенісний м'ячик. Прям такі, ух, дивіться, три беру і вже в руку не вміщається. Дуже-дуже гарні, великі. Зараз візьму ваги і виміряємо вагу. 88, 85, 77. Ну, а так зазвичай при проріджуванні десь 100-150 грам. А так як у нас їх багато на дереві начіплялось, то вони ось такі, такої форми, кулястої, жовтувато-помаранчевої, з жовтувато-помаранчевого окрасу, вкрита шкірочка таким на сонячній стороні плоду плямистим точковим рожево-червоним рум'янцем. Зараз візьму, розріжу, подивимося, що у нас всередині. Так, у нас всередині дивимося. Ось м'якоть білувата. Бачите, ближче до кісточки. Кісточка вільна, величенька. Сік соковите. Весь сік в м'якоті. Зараз скуштую. Угу. Солодкий, легка кислинка, медового з присмаку. Дуже-дуже смачний абрикос. Рекомендую цей сорт для вашого саду. Це самий найкращий сорт. Це мені подобається надранній сорт Банзай з мандариново-апельсиновим присмаком. І цей вже йде ранньо-середній НЖА-1, а є також НЖА-19 у нас. Це вже середньопізнього терміну дозрівання. Дивіться, бачите? Це така структура м'якоті. По величині, як дивишся, ну, персики ті самі по величині. Гарний. Гарний смачний сорт. Рекомендую.